У зимовому лісі, де дерева стояли в білих шапках, жила ворона. Вона була розумна, спостережлива і мала одну дуже дивну звичку. Ворона любила їсти сніг. Не просто клювати з цікавості, а саме смакувати. Вона вибирала найпухкіші сніжинки, ті, що тільки-но впали з неба, і тихенько казала:
Крррр, хрум, який сьогодні свіжий хрум.
Інші пташки дивилися на неї здивовано.
Навіщо ти їси сніг?
Дивувався горобчик.
Він же холодний і без смаку.
Не без смаку, у ньому смак неба, тиші і зими. Крррр.
Одного разу зима видалася особливо холодною. Сніг лежав усюди – на дахах, на гілках, на землі. Ворона сиділа на старому паркані і клювала сніг. Та раптом їй стало не зовсім добре.
Мабуть, <clears throat> я з'їла забагато.
Пробурмотіла вона і злетіла на гілку. Зранку ворона прокинулася і відчула щось дивне. Горло боліло. Голос став хрипким. Спробувала вона каркнути, вийшло лише
Ой, щось мені недобре.
Вона сиділа на гілці, нахохлившись, і їй зовсім не хотілося ні літати, ні жартувати. Їжачок одразу приніс теплий трав'яний настій. Сова показала, як дихати повільно й спокійно. Лис накрив ворону шаликом із сухого листя.
Бачиш, угу.
Лагідно сказала сова.
Коли багато холодного потрапляє всередину, тіло може захворіти. Воно просто просить тепла і турботи. Угу.
Ворона слухала і кивала.
А я переборщила зі снігом. Він гарний, але, мабуть, не для того, щоб його їсти багато.
За кілька днів ворона одужала. Вона знову могла каркати голосно й весело. Тепер вона їла сніг лише інколи, зовсім трішечки, з цікавості. А коли хотілося освіжитися, вона просто дивилася, як сніг блищить на сонці.
Крррр, все добре, якщо в міру, навіть сніг.
І звірі усміхнулися. Навіть те, що здається приємним і цікавим, потребує міри. Наше тіло завжди підказує, коли йому холодно, боляче чи потрібна турбота. І якщо його слухати, воно обов'язково віддячить здоров'ям і теплом.